Ось це твердження. А ви вмієте цінувати? Всі вміють знецінювати, бо знецінювати – це наче критика і так далі. І взагалі знецінювання в нашому словнику якесь нове словечко, поняття, яке прижилося і використовується скрізь. А цінувати як це? Ви вмієте це робити? А що якщо для того, щоб цінувати свої якісь заслуги, досягнення, потрібно виставляти їх на ринок, показувати людям, якимось чином себе позиціонувати і все в цьому дусі? Ви вмієте це робити? А що якщо ви це робитимете? Але це впирається в певні переконання. Наприклад, що таким чином я хвалюся, таким чином я проявляю якесь надмірне почуття власної гідності, таким чином я проявляю егоїзм, а так не можна, як же так? І тоді залишається єдина стратегія. Тобто або не надавати цьому значення, а не надавати значення значить знецінювати, або взагалі знецінювати. Подумайте, твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму Telegram-каналі, посилання в профілі.